Привіт, мене звати Аня, і це канал про бізнес-аналіз українською. На цьому каналі я намагаюся розказувати про бізнес-аналіз життя максимально доступно і цікаво з моєї <laughs> суб'єктивної точки зору. Якщо в мене це виходить, дайте мені знати про це в коментарях. А сьогодні я б хотіла поговорити про тему, яку ви мені писали в коментарях до попередніх відео, а саме, що робити аналітику, коли він приходить на проект. І знаєте, відповідь на це питання може бути дуже коротка. Це залежить. І в першу чергу це залежить, чи ви приходите на вже існуючий проект, чи ви приходите на проект з самого початку. Сьогодні я б хотіла сфокусуватися, що робити, коли ви приходите на вже існуючий проект. І поділимо це наступним чином. В першу чергу, що ви маєте дізнатися до того, як ви приходите на проект, потім, що ви робите, які процеси, документи, мітинги варто зробити в перший місяць після того, як ви приєдналися до проекту. І останнє, хотіла би трохи розкрити тему такого документу, як Business Analysis Approach. Отже, стосовно контексту. Коли ви йдете на якусь співбесіду і співбесідуєтеся на проект, в кінці зазвичай вас питають, чи є у вас якісь питання. І знаєте що, моя рекомендація – не нехтуйте цією можливістю запитатися все, що вас цікавить. І тут поцікавтеся, якщо ви йдете на вже існуючий проект, наступними речима. Чи був на проєкті аналітик, чи ні? Якщо аналітика не було на проєкті, чи хтось виконував роль бізнес-аналітика, чи взагалі не було потреби в бізнес-аналітику, і що змінилося зараз, що хочуть взяти бізнес-аналітика. Наступне – це зрозуміти також, чи ви будете працювати як самостійний бізнес-аналітик на проєкті, чи ви будете працювати в команді бізнес-аналітиків. Бо якщо ви будете працювати в команді бізнес-аналітиків, ви можете запитати, а які вже від вас є очікування, над чим саме ви будете працювати, чи є вже якась ідея, що ви маєте робити на проєкті. Питання вам мало б допомогти сформувати якусь ідею по проєкту, якісь очікування від проєкту, по складності, по тому, що ви будете робити в перший період часу на цьому проєкті. Отже, якщо ви приходите на проєкт, то я б казала дивитися на наступні речі. В першу чергу на проєкті має бути онбордінг-план, не в залежності від того, чи був бізнес-аналітик на проєкті, чи ні. Якщо, звісно, не було бізнес-аналітика на проєкті, то певно, що онбордінг-план буде більш загальний, сфокусований на систему і функціонал, ніж на бізнес-аналітичні процеси. Зазвичай таке також може бути.
Але onboarding план – це перше, що у вас є, і зазвичай на onboarding план дається мінімум від 2 до 4 тижнів по його проходженню. Тобто це також варто запитати, які є очікування по тому, як швидко ви будете виконувати цей onboarding план. Наступний документ, який варто запитати, чи є, або пошукати його, або вам його нададуть під час онбордінгу, це є Business Analysis Approach. Business Analysis Approach включає в себе декілька документів, про які ми поговоримо пізніше, декілька аспектів. І вони можуть бути задокументовано окремо, не як окремий документ. І тому, коли ви приходите, ви можете просто пройтися по такому собі чек-лісту, що є в цьому Business Analysis Approach, і дізнатися, чи воно є на проєкті, чи ні. Тобто зробити такий собі аудит. Варто було б подивитися перші пару місяців, перший місяць це система. Якщо особливо ви приходите на проєкт і ви працюєте з новою системою, яка вам не є знайома, або з новими технологіями, які не є для вас знайомі, варто передивитися якісь курси або запитатися насправді solution архітекта, що він вам порадив би для того, щоб ви підняли свої знання в тій чи іншій області, щоб було релевантно для проєкту. От. Крім того, четверте – це глосарій. Коли ви приходите на проєкт, звісно, там може бути вже глосарій, але якщо бізнес-аналітика не було, теоретично шанси падають, що глосарій на проєкті є, але я б радила вам його обов'язково створити, тому що це вам дозволить більш якісно комунікувати як з клієнтом, так і з командою розробників. Останнє, це вже більш не з документів, а з таких процесів, це зробити один на один розмови з project менеджером, з архітектом, лідом розробників і з лідом Quality Assurance Test. Тобто це ті люди, з якими вам треба поговорити і зрозуміти, які в них є очікування від бізнес-аналітика, і також ви з ними можете поговорити, які у вас є очікування від них. Тому що коли ви це проговорите на початках вашої роботи з цими людьми, це вам допоможе уникнути багатьох непорозумінь в майбутньому. А тепер переходимо до цікавого. Часто чують про те, що є якийсь містичний бізнес-аналіз approach, але насправді я бачила лише на декількох проектах, що цей документ був зроблений як один документ і називався Business Analysis Approach. В інших випадках це були частинки того, що мало би входити в цей документ, задокументовано десь на Confluence, і коли ви приходите і питаєтесь, а чи є в нас Business Analysis Approach, насправді людина може так сидіти, типу, що?
Тому варто запитати, якщо люди не знають, що таке, я рекомендую вам йти по наступному списку. Перше за все, дізнатися загальну інформацію по проекту. Загальна інформація по проекту включає в себе тип проекту, тип контракту, методологію. Це є governance. Governance в себе включає те, як ми приймаємо рішення на проєкті. І в цей governance може входити RACI-матриця, org-chart і, можливо, якісь додаткові речі в тому всьому. Наступне, також governance ще поділяється на те, як відбувається governance документації. Тобто, де яка документація зберігається, де в нас які паролі зберігаються, як ми з цим живемо і працюємо. Далі в нас також має бути певна така річ, які бізнес-аналітичні активності на цьому проєкті в той чи інший момент часу ми виконуємо, і також які deliverables, які артефакти від бізнес-аналітиків очікують. І тут, коли ми говоримо про артефакти, варто також зазначити, що нам треба мати, як міряти якість наших артефактів, якість наших вимог, і нам тут на допомогу приходить Definition of Done і Definition of Ready. І воно також має бути прописано. Крім того, варто пошукати або, ну, тобто, якщо немає такого одного документу, де все описано, варто запитатися за те, як працює процес пріоритизації вимог, як працює процес верифікації та підписання вимог, що вони готові до розробки. Наприклад, на моєму проєкті зараз в мене нема офіційного такого підписання вимог, що вони готові до розробки зі сторони клієнта, бо я виконую роль product owner а, і я можу сама вирішити, коли це окей віддавати в розробку. Але це так є зараз. На попередньому проєкті мені треба було зібрати підписи восьми людей перед тим, як віддавати вимоги до розробницької команди. Тобто це залежить від багатьох факторів. І знов таки, кожен цей пункт, який я зараз називаю, ви до нього може поставити питання, це залежить, чи воно нам потрібно, чи ні. Також, коли ми говоримо про бізнес-аналіз approach, в нього має бути план комунікації і також, що ми робимо у випадках того, якщо в нас є зміни до вимог, або ми також потребуємо хотфіксу.
І це, власне, все мало б бути задокументовано. Можливо, я щось пропустила. Якщо вам здалося, що я щось пропустила, напишіть про це в коментарях, а ми повернемося у наступному відео до цього. І також у наступному відео я буду розказувати про те, чим відрізняється робота бізнес-аналітика на вже існуючому проєкті від того, коли ми починаємо роботу на проєкті з самого початку. Всім дуже дякую за увагу, що ви додивились до цього моменту. Прочитайте опис, і також в описі ви знайдете, куди можна задонатити перевірені ресурси, якщо ви не знаєте, куди задонатити на ЗСУ. Дуже вам дякую, гарного дня, слава Україні! І все в нас буде добре. Па-па!